Вітаємо вас, батьки, на нашому вебінарі «Як допомогти підлітку обрати професію зважено», щоб у дорослому житті він міг бути дійсно щасливою, реалізованою, успішною особистістю. Будемо сьогодні з вами розбиратися. Помилковий вибір професійного напрямку буває, на жаль, і він має наслідки. По-перше, це втрачене чотири-шість роки життя на здобуток професії, яка не підходить. Марний диплом за професію, яку дитина не схоче застосовувати у дорослому житті. Відсутність задоволення від професії, тому що вона обрана помилково, як кажуть, не по душі. Нерозуміння, на які предмети треба робити акцент, щоб підготуватися до вступу. Затрати часу, грошей на репетиторів та підготовку. Невдалий вступ до вищого навчального закладу, розчарування, повторні спроби, стрес, удар по впевненості та самооцінці, вплив на фізичне та психологічне здоров'я, втрачання життя на діяльність, яка не приносить радості та самореалізації, відсутність кар'єрного та фінансового успіху, професійне вигорання і незадоволеність життям загалом. І цей список, на жаль, можна продовжувати. Як же, батьки, нам з вами бути? Як допомагати своїй дитині? Ваші звернення, вони, в принципі, про одне й те саме, як визначитися з професією, як допомогти, але різними фразами. Наприклад, батьки до нас звертаються і пишуть: донька не знає, на який напрям вступати. Син грає в комп'ютерні ігри, зовсім не розуміє, ким хоче бути, куди вступати. Донька гарно малює, полюбляє танцювати, не знає, на кого йти вчитися. В сина йде математика добре, не знаємо, на який напрямок вступати. Донька шістнадцять років не може обрати професію, зовсім нема ідей. У сина декілька професій, які він розглядає, але не може визначитися. Донька хоче на лікаря вступати, але не зрозуміла, в нас нема в родині лікарів. Донька заплуталась, нервує, коли говоримо про вибір напрямку, хочемо визначитися для вступу. Тож, як діяти батькам? По-перше, будьте терплячими. Визначення професії – це процес і це може зайняти час. Тож дайте вашій дитині можливість досліджувати свої інтереси та виявити справжню пристрасть. Якщо у вас є змога, надавайте дитині спробувати себе в різних напрямках, на різних цікавих кружках і так далі.
Друге, що дуже важливо, спілкуйтеся. Спілкуйтеся про мрії, про бажання, про інтереси, згадуйте разом дитинство, слухайте, слухайте свою дитину та демонструйте підтримку, розуміння і що вам дійсно цікаво її слухати. Третє. Розширити горизонти. Запропонуйте вашій дитині різноманітний досвід та можливості, які допоможуть їй виявити свої якісь нові інтереси. Відвідуйте разом кар'єрні ярмарки, організуйте зустрічі з фахівцями різних галузей, познайомте дитину зі своїми дорослими колегами, які можуть розповісти про професії і про те, чим вони займаються. Такий досвід спілкування, він також може бути дуже цікавим. Підтримуйте самовизначення вашої дитини, дозвольте їй робити свої власні рішення, не намагайтеся, не намагайтеся нав'язувати якісь свої думки, погляди або очікування. Також з наших попередніх вебінарів ви вже знаєте дуже корисну інформацію про професійну мережу, де можна досліджувати професії та їх актуальність, про особистий персональний код людини та спрямованості, і чому так важливо знати саме свій код, і які спрямованості підходять саме мені, да, саме мені як особистості. Ви знаєте про навички майбутнього, що це таке, хто їх формує, які компетентні організації і чому, які навички потрібно розвивати нашим підліткам. Про нашу професійну допомогу ви також знаєте вже трошки більше, сьогодні розповімо вам все в деталях. Як ми, Prof Career Teens, допомагаємо підліткам? Метод, який ми застосовуємо, це глибинний комплексний підхід. Це тестування, що вимірює професійні спрямованості, навички майбутнього, як вони в дитині конкретно проявляються, особистісні риси, інтереси, психологічний добробут, здатність справлятися зі стресом, здатність до освоєння нового, що є дуже важливим у світі, що постійно змінюється. Тест відбувається в онлайні в будь-який зручний час для вас, для вашої дитини та в середньому займає до шістдесяти хвилин. Для проходження тестування вам потрібен тільки інтернет. Консультація – це глибинна розмова з дитиною та батьками. Вона відбувається також в онлайні з дитиною та батьками, займає до дев'яноста хвилин. Про тест та групи показників. По-перше, це дуже якісний ліцензійний продукт. Він заснований на останніх світових дослідженнях та тенденціях і спирається на декілька дуже важливих критеріїв. Модель компетенцій програми міжнародного оцінювання учнів ПІСА від Організації економічного форуму. Вона вимірює здатність дітей використовувати свої знання та навички з читання, математики та природничних наук та вирішення життєвих завдань. Другий момент – це модель майбутньої зайнятості від економічного форуму, категорії від професійної мережі ОНЕТ, про яку ми вам розповідали, яка є основним джерелом інформації про професії та їх актуальність. Третій момент – це модель навичок майбутнього від Інституту майбутнього та науково-дослідницького інституту Університету Фенікса. Інститут майбутнього – це незалежна організація з сорокарічним досвідом прогнозування та виявлення тенденцій до глобальних змін суспільства та ринку. Вимір професійних спрямувань теорії кар'єрного вибору Голланда також закладено у тестування і після тестування, і після консультації, на якій ми уточнюємо код особистості персональний саме вашого підлітка, ви і ваш підліток буде розуміти себе, розуміти, який його код, які спрямованості підходять саме для нього як найкраще. Також в тестування закладена модель великої п'ятірки. Це одна з провідних психологічних теорій вираженості рис, таких як екстравертованість, доброзичливість, відповідальність, емоційна стабільність, відкритість до нового. Показники, які вимірює тест, додатково це суб'єктивне благополуччя у родині, у школі, у ставленні до себе. На консультації ми приділяємо цьому блоку окрему увагу, тому що суб'єктивне благополуччя впливає на дитину, і ми розповідаємо як. Базові компетентності – це усвідомленість, критичне мислення, вербальне критичне мислення, логічне критичне мислення, абстрактне мислення, вирішення проблем, пріоритизація при вирішенні проблем, опис власного вміння вирішувати проблеми. Ми також замірюємо соціальні компетентності дитини, такі як емоційна компетентність, розуміння контексту, опис власної емоційної компетентності, доброзичливість, емоційна стабільність. Вимірюємо здатність до змін. Це група показників, таких як толерантність до невизначеності, поточна толерантність до невизначеності, когнітивна гнучкість, відкритість до нового. Проактивність, вимірюється енергійність та відповідальність. Інформаційна цифрова компетентність.
Професійні спрямованості за теорією Голланда, їх послідовність і сфери, які саме для вашої дитини підходять як найкраще. Як бачите, тестування дуже масштабне, дуже таке глибинне, і на виході ви отримуєте повну ясність. Що відбувається після тестування? Після завершення тестування батьки та дитина автоматично одразу отримують зрозумілий звіт, звіт користувача та можуть з ним ознайомитись в будь-який час. Другий, розширений та більш змістовний звіт консультанта надається в діалозі на консультації. Пояснення для сім'ї надає сертифікований фахівець з профорієнтації. Наповнення консультації, по-перше, це дуже дружня атмосфера, на якій ми з дитиною входимо в такий діалог цікавий, і це глибинна розмова з дитиною, перш за все, і з батьками, безумовно. Розгляд розширеного звіту, пояснення, перевірка всіх гіпотез. В діалозі ми дознаємося нову інформацію, яку ми перевіряємо, стикуємо з відповідями в тестуванні та перевіряємо і робимо висновки. Ми спілкуємося для того, щоб максимально точно надати код особистості та спрямованості тих професійних напрямків, які дійсно підходять саме для вашої дитини. Ми розроблюємо карту сильних сторін дитини в кожній спрямованості. Проводимо інструктаж по користуванню міжнародним ресурсом професій. Даний ресурс дуже змістовний, він враховує світові зміни, які впливають на професії майбутнього, адже багато професій вимирають, на жаль. І треба розуміти, чи обрана професія буде актуальна через там п'ять-шість років, і що з себе уявляють професії, який рівень кваліфікації потрібно отримати, на яких факультетах вчать ці чи інші професії. Ми також надаємо на консультації інформацію щодо ресурсу кар'єрного консультування, як розробити резюме, як підготуватися до співбесіди, те, що на е, цьому етапі буде для дитини як інформація, якою він зможе скористатися в майбутньому. Переваги для підлітків завдяки взаємодії з фахівцем-профорієнтологом – це, перш за все, замість розгубленості дитина розуміє себе, реальні здібності, компетенції, навички, щоб ефективно реалізувати свій потенціал. Знає, як розробити стратегію кар'єрного розвитку та сфокусувати увагу на найбільш підходящих варіантах спеціальності. Має власні висновки за результатами тесту, розуміє сильні сторони, точки зростання для свого розвитку.
Знає, які предмети треба врахувати у підготовці до вступу у вищий навчальний заклад. Має заощадження часу та грошей при підготовці, навчанні та подальшому при працевлаштуванні, тому що вона отримує ясність, дитина і батьки, і можуть вже в інформації орієнтуватися більш впевнено. Відгуки батьків після взаємодії з нами в профорієнтаційній допомозі, їх дуже багато, самі такі змістовні ми хочемо вам зачитати. Наприклад, відгук мами. Коли Софія пройшла тестування та консультацію, вона побачила повну картину, свій власний портрет. Вона більш зрозуміла свої сильні сторони, інтереси, у якому напрямку зможе їх застосувати. Ми отримали ясність та замість сумнівів маємо варіанти для вибору, які відгукаються дочці. Софія перестала мучитися сумнівами, і тепер вона навпаки на емоційному підйомі та вивчає наповнення професій на дуже потрібному ресурсі, про який ми не знали. Це міжнародний портал професій. Ще один відгук. Пройшовши тест, вималювалася більш конкретна картина по бажанням та вмінням дитини. Але після онлайн-консультації зі спеціалістом Ольгою взагалі все розклалося по поличкам і з'явилося чітке уявлення про план дій на найближче майбутнє. Дитина розширила свій кругозір, важливі прийняття правильного рішення в профорієнтації. А у мене, як у мами, тепер є чіткий план дій, як, в якому направленні підтримати свою дитину та їй допомогти. Мама ще одної дівчини Дар'ї пише таке. За допомогою запропонованого тестування ми побачили перелік професійних сфер, які близькі до професійних спрямованостей саме Дар'ї. Далі консультант зробила карту сильних сторін та зон розвитку у кожній професійній спрямованості. Перед нами відкрився широкий діапазон можливостей, які раніше були непомітними. Консультант веде діалог з дитиною, дає можливість висловлювати свої думки, і це дуже допомагає почути та краще зрозуміти власну дитину. Результат нас вразив. Це дійсно потрібно всім старш- старшокласникам. Більш детально ви можете ці відгуки перечитати на нашому сайті, на нашій сторінці в Інстаграм. Висновок, який ми можемо з вами зробити сьогодні, це ваші знання. Тепер ви знаєте, які дії можна зробити батькам самостійно, да, щоб підтримати вашого підлітка, та знаєте, який підхід в допомозі підліткам застосовуємо ми в Prof Career Teens. Для зваженого вибору майбутньої професії чекаємо вас на професійному орієнтуванні.
Результат, який ви маєте після роботи з нами, це звіт клієнта, онлайн-документ, який містить інформацію за результатами тестування, пояснення основних термінів, сфер та компетенцій, які досліджувалися у вашій дитині. Ви маєте також розширений звіт, експертний, це онлайн-документ, який містить деталізовані індивідуальні результати тестування, описи професійного аналізу, списки професійних кластерів та професій, які підходять під тип особистості саме вашої дитині, консультант вам все детально розповідає. Також ми готуємо карту сильних сторін дитини. Це онлайн-документ, який містить інформацію з переліком сильних сторін і точок зросту вашої дитини в професійних напрямках. Ви маєте розуміння, доступ до міжнародного сервісу професій. Це ми проводимо інструктаж по користуванню міжнародним сервісом майбутніх професій для розуміння світових тенденцій, розуміння, які професії будуть актуальними, а які ні. Ми пропонуємо вам обрати один з пакетів наших послуг. Пакет «Стандарт», він включає в себе онлайн-тест, звіт клієнта, це онлайн-документ, який містить інформацію за результатами тестування, розширений експертний звіт, який ми пояснюємо на консультації зі списками професій, кластерами, які підходять саме для вашої дитини. Також консультацію надаємо, це глибинна розмова з дитиною та батьками, розгляд цього розширеного звіту, перевірка всіх гіпотез, уточнення коду особистості, підбір коду особистості саме для вашої дитини. Варіації професій, список конкретно, список професій після уточнення коду особистості, який підходить саме для вашої дитини. І пакет розширений – це те ж саме, що входить в пакет стандарт. Додатково до розширеного пакету входить ще карта сильних сторін дитини в кожній професійній спрямованості та інструктаж по користуванню міжнародним ресурсом професії. Це світова інформація про актуальні професії та які вимирають, що з себе уявляють ці професії, який рівень кваліфікації потрібний. Це все ми надаємо вам в розширеному пакеті. Також у нас є можливість обрати один з пакетів та оплатити частинами. шістдесят відсотків ви сплачуєте перед тестуванням та сорок відсотків перед консультацією. Для замовлення послуги профорієнтації вам потрібно зв'язатися з нами через нашу сторінку Instagram Prof Career Teens або через контакти на нашому сайті, які ви можете бачити на цьому слайді.
В будь-якому зручному месенджері. У нас є WhatsApp, Telegram, Viber, наші контакти представлені на сайті. Ми допомогли більш ніж дві тисячі підліткам. У нас це дуже гарно виходить, і ми цим дійсно пишаємось. І з радістю допоможемо і вам обрати з вашим підлітком ту професію майбутню, як-, якій дитина дійсно буде відчувати, що це моє, да? Це те діло, яким я хочу займатися по життю. Тому чекаємо вас для зваженого вибору такого дуже-дуже важливого в житті елементу, як діло життя. Prof Career Teens, пишіть нам, раді будемо допомогти.